Наша чітка феєрична дикція тримається на трьох секретних інструментах. Сьогодні ми розберемось, як з ними працювати, але спершу я хочу поділитися з вами власним досвідом. Ви маєте знати, що чітка дикція для мене – це не лише історія про красиву вимову. Я переконалась, що це також вагомий плюс до моєї впевненості у собі. Якщо ви колись ходили у спортзал, то маєте пам'ятати це прекрасне відчуття. Ти заходив у зал зажатим і скутим, а виходиш, і все тіло ніби дихає якоюсь шаленою енергією, і з'являється відчуття свободи і легкості. Це ж саме відбувається, коли ти робиш мовну розминку. Саме цим інструментом я хочу з вами поділитись. Після мовної розминки ти не лише виразно і красиво говориш, ти робиш це впевненіше і вільніше. І я пропоную вам не вірити мені на слово, а перевірити на власному досвіді. Я роблю мовну розминку вже 10 років. Хто поб'є мій рекорд, я чекаю на вас. Отже, наші три секретні інструменти мовної розминки. Перший – це губи. Вони відповідають за вимову голосних звуків. А голосні, відповідно, формують гучність і красу нашого голосу. Бо проявити його ми можемо саме через голосні. Через к, с, т, р голос не проявиться. Тож приготуйтесь, перша частина мовної розминки стосується губ. Починаємо з покусування губ. Це виглядає так. Можете робити зі мною. Продовжуйте робити, ви покусуєте і верхню, і нижню губу для того, аби запустити тут кровообіг. Наші губи теж сплять, як і ми з вами, тому нам їх треба пробудити. Чудово. Рухаємось далі. Наступна вправа. Ми робимо трубочку з губ і рухаємо нею вверх-вниз. Спочатку я покажу, а потім ви почнете це робити, а я буду коментувати. Трубочка. Пробуйте це робити, а я поки скажу, що важливо, аби ваша щелепа була закрита в цей час, щоб ви рухали не щелепою вверх-вниз, а саме губами. Угу. Чудово. Обов'язково розслабляємо губи після кожної вправи. Як ми це робимо? Напевно, це конячка. Давайте ще раз. Супер. Рухаємось далі. Права трубочка, закрита посмішка. Ваша задача робити довгу трубочку і максимально широку посмішку, але при цьому не напружуючи очей, лба чи шиї. Поїхали.
Угу. Прискорюємось. Супер. Розслабляємо. Пам'ятайте, що розслаблення – це такий же важливий процес у розминці, як і сама вправа. Наступна. Ми робимо нашу трубочку знову, але тепер рухаємо нею зі сторони в сторону. Тут увага має бути на вашій шиї, аби тут нічого не затискалось. Пам'ятайте, щелепа закрита, ми щелепою не рухаємо, працює лише трубочка. Давайте спробуємо. Угу. Чудово. Розслабляємо. Наступна вправа – трубочка відкрита посмішка. В житті ми зазвичай посміхаємось лише верхніми зубами. Так це відбувається. А нам з вами зараз треба показати і верхні, і нижні зуби, і з губ зробити ось такий прямокутничок. Я показую, і ви приєднуєтесь відразу до вправи. Слідкуйте за шиєю. Прискорюємось. Угу. Чудово, розслабляємо. Давайте для більшого розслаблення наберемо повітря і порозтягуємо щоки і губи. Угу. Супер. Я маю надію, що ваші губи почувають себе набагато енергійніше, а ми переходимо до другого нашого робочого інструменту. Переходимо до другого інструменту нашої божественної дикції – це язик. Він відповідає за чітку вимову приголосних звуків. Коли у мене був дефект S, логопед сказав, що проблема у тому, що у мене язик при вимові S займає неправильне положення. Тобто, буквально ви маєте розуміти, правильне положення язика – запорука чистої вимови без дефектів. Тому язик – наш м'яз, і ми його маємо постійно прокачувати.
Перша вправа для язика – покусування. Ви покусуєте язик від кінчика до кореня, показуючи його прямо мені. Поїхали. Угу. І так 3-4 рази. Робіть, будь ласка, ця вправа також покликана для того, аби запустити кровообіг у язиці і трішечки його пробудити. Угу. Супер. Зараз пробуємо робити трубочку язиком, навіть якщо вона не виходить у вас, ви намагаєтесь це зробити. Угу. А тепер цією трубочкою рухаємо вперед-назад. Супер. Забула прокоментувати, що мовна розминка, коли бачиш її вперше, це дуже смішні вправи. <laughs> Вони вас можуть дивувати, не лякайтесь, я зараз теж сиджу перед камерою, і мені трошки ніяково робити деякі вправи, але ми з вами дорослі професійні люди, тож продовжуємо працювати над язиком. Наступна задача. Ви дивитесь прямо, але маєте вірити по-чесному, що можете дістати язиком до підлоги. Тобто маєте максимально тягнутися ним вниз. Поїхали. Угу. Тепер до стелі. Супер. Тепер права стіна. Угу. І ліва. Супер. Розкидали язик. Угу. Клас. А наступна вправа. Ми відкриваємо щелепу, дістаємо язик і в повітрі прописними каліграфічними буквами пишемо щоразу щось різне. Давайте сьогодні напишемо ваше прізвище. Прошу. У мене не виходить, тому поки ви пишете, я скажу, що ви маєте намагатись робити це саме прописними буквами, тому що язик буде хотіти робити це суто графічно, бо він у нас такий непропрацьований м'яз, а ми його запускаємо зараз у роботу. Чудово. Розслабляємо язик. Д, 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 Д. Угу. І крайня вправа для язика. Кругові оберти язиком в роті. 10 кіл, вибачте, 8 разів вправо, 8 вліво, без перепочинку. Поїхали.
Угу. Угу. Чудово, у мене все запрацювало там. Д, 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 Д. Маю надію, що ваш язик теж прокинувся, бо час рухатись до третього інструменту. Останній інструмент – це щелепа. Як ви думаєте, чому? Бо опущена щелепа відповідає за вихід голосу. Якою б прекрасною не була ваша вимова, якщо ви не відкриваєте щелепу, вас ніхто не почує, а отже не зрозуміє. Існує таке поняття, як щелепний зажим. Історично склалось так, що під час стресу, а публічний виступ є стресом для нас, м'язи нашого тіла напружуються, щелепа також. Чому це відбувається? Бо стрес – це небезпека. А під час небезпеки ми маємо стати невидимими і нечутними. Тому рот перестає відкриватись, аби ми не сказали жодного слова, а тіло завмирає. Наша з вами задача – привчити м'язи розслаблятись, випускати наш голос і знати, що це безпечно. Що важливо пам'ятати? Коли ми працюємо зі щелепою, нам треба робити це повільно. Якщо ви пам'ятаєте картину Едварда Мунка «Крик», там є людинка з дуже низько опущеною щелепою. Так от, щоб ми з вами в травмпункт не приїжджали <laughs> з такою щелепою, все робимо обережно. Перша вправа називається ліфт. Ваша задача – відкривати нижню щелепу максимально вниз, повільно. В цьому положенні затриматись на 3 секунди, уявляючи, ніби ви потягуєтесь після того, як прокинулись від сну, і повільно піднімаємо наверх. Я спочатку зроблю один раз, а потім ви приєднуєтесь. Поїхали. Бачили, я там трішки потягуюсь внизу. Давайте разом. Не бійтесь максимально відкрити щелепу, це важливо.
Угу. Продовжуйте самі, а я скажу, що наша задача в тому полягає, щоб м'язи щелепи звикали до цього стану відкритості, бо нам треба трішки більше артикулювати під час виступів. Бо в побутовому спілкуванні щелепа майже не працює. Я зараз спробую говорити максимально побутово, ви можете подивитись на мене збоку і побачити, що моя щелепа майже не рухається. Бачите, вона трішки випускає звук, але не більше. А для того, щоб ви мене чули, коли в мене йде енергія, йде посил, звичайно, щелепа має працювати. Це не буде виглядати неприродньо, ви так говорити не будете, але щелепа має випускати ваш голос. І як тільки у вас стане там більше 5 слухачів, вам треба буде вже давати більше голосу. Для цього ми працюємо зі щелепою. Супер! І остання вправа мовної розминки називається медузка. Я спочатку покажу її на руці, потім на губах, і потім ви будете пробувати. Що роблять губи? Вони складаються в нашу з вами трубочку, розтягуються по зубах, бачите, в який стан? І знову з цього стану переходять у трубочку. Оцей саме перехід мені дуже цікавий. Здається, ніби пливе медуза в морі. Показую на губах. Угу. Супер! Я ще раз вас прошу, якщо у вас зараз щось не виходить, не засмучуйтесь. Ці вправи для того, аби пробудити м'язи, які до цього ніколи не були задіяні у нашій побутовій вимові. Вони відпочивають, вони поки що сплять. І треба трішки часу для того, аби вони прокинулись і працювали разом з вами. Вітаю вас! Сьогодні ви дізнались про один з найкрутіших інструментів у вашому житті. Я знаю, яку він має силу і як змінює вимову людей. Але маю сказати вам дещо важливе. Мовна розминка – це чарівна паличка. Вона вже у вас, ви можете нею користуватись і творити свої дива. Але жодна чарівна паличка не спрацює без ваших особистих зусиль.
Якщо ви не промовите закляття, нічого не відбудеться. Якщо з образної площини перейти в реальну, то думка проста. Якщо ви будете робити мовну розминку щодня, вона почне працювати. Якщо будете робити раз на тиждень, вона теж спрацює, але результат з'явиться набагато пізніше. Якщо ви залишите її лише в формі інтелектуального знання, то не чекайте жодних результатів і не жалійтесь потім, що цей інструмент не працює. Він працює за однієї умови, якщо ви працюєте з ним. Натхнення вам! Пам'ятайте, ми робимо все заради себе, для себе і в любові до себе. Обіймаю.